Всім доброго дня! Добрий день. Як настрій? Позитив. Холодно? Хочу вас всіх щиро привітати, побажати вам успіхів і дуже добрий знак, коли ми тільки під'їхали, там була маленька дитина з мамою. Бо дуже хочеться, щоб в цих оселях панував добробут, злагода, мир, благополуччя, щоб ви себе відчували затишно і тепло, незалежності від того, яка на вулиці є погода. І коли ми говоримо про нашу незалежність, ми завжди маємо пам'ятати, що ми маємо бути і економічно сильними, і військово сильними, і енергозаощадними. Це дасть можливість нам бути незалежними. Незалежними, це дасть нам можливість бути заможними, але це завжди відбувається не просто словами, а важкою працею. Думаю, що і важкою працею будівельників, і тих, хто буде жити в цих будівлях. Тому всім будівельникам дякую, а всім іншим бажаю благополуччя, злагоди і всього самого найкращого. Дуже дякую.
Там е, вигідніше зробити далі е, ремонт уже самостійно.
Це трьохкімнатна квартира?
Це трьохкімнатна квартира, дев'яносто квадратів.
Скільки метрів?
дев'яносто квадратів.
дев'яносто квадратів.
Ну то велике.
Так.
А в мене питання, а по опаленню?
Значить, велика. Люди,
Індивідуальне опалення в кожній квартирі. Кожен собі регулює.
да, люди, люди самостійно собі регулюють е, споживання газу. От трьохкімнатна квартира на дев'яносто квадратів. В місяць вони споживають десь за газ платять шістсот, шістсот, сімсот гривень.
Скільки метр коштує?
Е, У нас саме дорожче вісім вісімсот вісімдесят так, гривнями, звичайно.
Так. Гривнями, так?
вісім вісімсот, да?
вісім вісімсот. Саме дешеве шість дев'ятсот вісімдесят.
Ну, все вісім вісімсот взагалі.
Це триста з лишнім доларів.
У нас, у нас чому так виходить?
Плюс триста, шістсот.
Тому що у нас свій замкнутий цикл, ми маємо свої.
Але в цілому, якщо ви, наприклад, зробите там приєднану потужність, достатньо серйозно до котельні, котельню модернізуєте, попередні ізольовані будуть труби. Попередні ізольовані будуть труби, і І Т П буде на будинок, проблем не буде.
У нас в проєкті на будинок. У нас так і буде. У нас по проєкту Є Б Р Р будівництво без стіни.
О. Так, а що тепер будете робити ремонт? Доброго дня.
Треба буде ремонт робити, правильно? Чи вже робите?
Так, так, так. Так, будемо робити.
Це хороший район?
Нормально.
Ну, будинок такий гарний. Гарний, теплий, індивідуальне опалення, все, що треба.
Головне, щоб газ був дешевший.
А?
Оце вони будували весь мікрорайон, це, це
Щоб газ був.
Газ був дешевший. Де його взяти дешевше? Ми витрачаємо енергії втричі більше, ніж європейські сусіди. Питання не в ціні газу. Питання в стільки, скільки ми сплачуємо, правильно? Скільки ми споживаємо. Оцей утеплений будинок при раціональному використанні обладнання ви будете сплачувати, в принципі, дуже-дуже небагато. Але якщо будинок не, не утеплений, якщо труби парують і все інше і так далі, і втрати, то, звісно, будуть сплачувати три рази більше. Наше завдання – в три рази менше споживати на метр квадратний в будівлях. Це шлях там п'ять років, десять років для України. Але наша стратегія полягає в чому? Менше споживати, більше добувати. Якщо ми самі будемо добувати власний газ, нам не треба буде за валюту його купляти за кордоном. Ми ж сьогодні купу газу купляємо в Німеччині, Франції, Швейцарії, ну в багатьох інших країнах. І якщо ми тільки будемо добувати свій газ і менше його споживати, у нас зразу економіка буде набагато міцнішою. Хвала, хвала батькам. Все, Андрій, зі святом, з іменинами, пока, щасливо.
Як це комфортно, не сфотографували.
Хто сфотографує? Спасибі, все, щасливо. Давай. По дороге. Все, спасибо.